Розпочнемо з вами урок української мови. Продовжимо знайомитися з вами з прийменниками. Для початку давайте з вами повторимо, як треба провести гарний урок. Не забуваємо, що на першому місці у нас мислення, праця і активність. Тому ми головою думаємо, руками працюємо, язиком активно відповідаємо. Домовились? Щоб ми з вами добре провели урок. Так, для початку давайте з вами актуалізуємо наші знання. Завдання номер 1. Нам треба з вами розкрити дужки і правильно поєднати слова. Варення, яблука. Яким словом ми з вами поєднаємо слова варення, яблука? Давайте з вами вставимо правильний прийменник. Який прийменник ми тут вставимо? Варення, яблука. Кирюша. Яке варення? Варення із чого?
Яблук.
Та ви що, всі Кирили?
Кирилл, Кирилл, кажи.
Кирил,
Не буду касаться.
кажи давай, я тебе вже 2 дня не бачила.
Я касаться. Нет.
Скажи мені, що на малюнку варення із чого?
Смотри, чего варенье? Варенье чего?
Вареня.
Что нарисовано?
Вареня.
Ну, что ты кушал? Яблоко, правильно.
Так, варення з яблука, добре. Паша, твоя черга. Із чого сік? Сік?
Вишні.
А ну, сік? Ну, із чого сік? Сік?
Вишні.
Ну, із вишні. Скажи правильно.
Із вишні.
Так, сік із вишні. Деня. Йдемо вставити слово парку.
Йдемо в парк.
Яке слово ми тут вставимо? Йдемо?
Парк.
По парку або йдемо до парку. Ану, скажи, яке тут ставимо слово? До чи по? По, ну можна так, йдемо по парку. Де ми гуляємо? По парку. Так, Кирил.
Кирюш.
Перед нами школа.
Нет. Не буду.
Вставити нам треба об'єднати правильно слова під'їхав школи.
Кирил, дивись.
Ану, Кирил.
Під'їхав
Приехал до школы.
до школи.
Правильно, правильний прийменник тут буде до. Під'їхав до школи. Так, Паша. Об'єднай словосполучення заходить кімнату.
І виходить.
Ну, заходить. Заходить куди?
Кімнату.
В кімнату. Тобто прийменник в ми тут використаємо. Заходить в кімнату. Деня, а якщо навпаки, виходить
Кімнати.
з кімнати або із. Тут можна два прийменники застосувати. Виходить з кімнати або виходить із кімнати. Так, добре. Кирил, спробуй об'єднати слова на малюнку. Кирил, їде
Кирил, дивись.
Нет.
трактор де їде?
Не могу смотреть.
Їде. Де їде трактор?
Люди, люди.
Де?
Пулы.
Полем.
Або по полю. Так, трактор їде по полю.
А, по полю.
Так, добре. Давайте з вами ще пригадаємо, які прийменники ми вже з вами знаємо. Кирюша, прочитай, будь ласка, прийменники.
Сейчас, секундочку, мы увеличим. А в учебнике нету, бо сильно мелко у нас.
Єсть зараз в підручнику це у нас сторінка 109.
Скажите, пожалуйста. Сейчас, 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 109, как раз открыт. Читай.
Нет!
Да вот легко, давай.
Не хочу!
А тут
Нет,
Давай.
коротенькі прийменники, коротенькі.
Давай.
не хочу!
Читай.
Не буду.
Давай, то ти вже давно не читав. Давай.
Не буду давать.
Давай, должен. Давай.
Не хочу! Я не хочу!
Давай, давай.
Уйди!
Давай. До.
Два. Два.
На.
Три.
Пи.
Пять.
У.
Два.
І останній біля.
Нет.
Я не будешь?
Біля. Так, це все прийменники. Давайте ще раз. У, в, до, з, за, на, під, над, по, від, через, біля. Це все прийменники. Для чого прийменники нам слугують? Денис, Паша, Кирил, за допомогою прийменників що ми можемо зробити зі словами? Ну, ми з вами вже вчора це повторювали, що прийменники допомагають сполучати слова. Що, вже забули?
Мгм.
Так, прийменники допомагають об'єднувати слова і речення. Так, давайте з вами зараз трошки попишемо. Від попередньої роботи відступаємо один робочий рядочок вниз, записуємо 5 квітня і прописуємо літери.
Мгм.
Кирил, а ну скажи мені, які літери ми будемо тут прописувати?
Яка літера? Сейчас пирожное тебе дам. Давай. Какие літери?
Нет, не хочу писать.
Кирюш, давай.
Давай. Давай, давай. Я пирожное дам. Кажи буквы.
Нет.
Кажи буквы. Давай. Я дам, давай. Скажи букву.
Нет.
Какая буква?
Нет.
Кажи.
Але це ще не все, що ми будемо з вами записувати. Ми з вами записали по одній літері, а тепер запишемо три слова. Перше слово пишемо з великої букви літак. Друге слово з великої букви тролейбус. І третє слово також з великої букви, бо мені його не видно, книжки.
Нет, нет, нет. Не буду.
Так, ставимо на паузу і записуємо.
Нет.
Так, після того, як ми з вами прописали, давайте, Деня, давай ти будеш тепер нами управляти. Ага, так, всі хлопці, давайте дивимось на Дениса. Паша, ти вчора нами управляв, сьогодні Денис нами управляє. Паша, давай дивимось, Кирил дивимось, повторюємо за Денисом.
Кирилл, повтори.
Повтори.
Мама, ты сделаешь мне молоко?
Повтори. Где Денис?
Ну,
Вот Денис.
Чего?
Вот Денис. Повторяй за Денисом. Что тебе надо мальчик?
Всегда. Что маленький тебе.
Повтори за Денисом. Правильно, правильно, повтори.
Это вот
Паша, що ти за Денисом не повторюєш?
Молодец, Паша.
Він за тобою повторював.
А ты наливай.
Повтори.
Це?
Да.
Ну, добре. Наступного на математиці буду я вами управляти.
А то папа а то чуть-чуть
Так, давайте усне завдання. Спочатку я читаю речення, а вам треба вставити правильний прийменник. Кирил, давай з тебе почнемо. Перше речення. Літак летить полем. Який тут прийменник ми вставимо? Літак летить полем.
Ага, вот нашла.
Кирюша, де літак летить?
Кирилл. Кирилл, дивись в учебник. Літак летить. Читай. На, д, о, л,
Наверное, По полем.
над.
Полем.
Над полем.
А что поставили?
Тобто літак над полем.
Блин.
Літак летить над полем. Паша, спробуй ти вставити правильний прийменник.
Мама, а то
Сонце сховалось обрій. Куди сонце сховалось?
задумал, а?
Якийсь прийменник. У нас є прийменники над, за, у, біля, на. Сонце сховалось обрій. Куди сховалось сонце?
Он
Добре.
На, скажи.
Ты
За обрій. Паша, повтори, будь ласка, за обрій.
За угли.
Боже, а що ти такий зачарований, Паш? В тебе що, рот склеєний чи що?
Він сонний просто. Я його еле розбудила на уроки.
Ой, хлопці. Так, Денис. Олесь прийшов гості.
Олесь прийшов у гості.
Молодець, правильний вибрав прийменник у гості. Так, Кирюша, тролейбус зупинився зупинки.
На, правильно, на зупинки.
На зупинки. На зупинки.
Або біля зупинки.
А, біля.
Так. Тролейбус зупинився біля зупинки.
Біля зупинки.
Так, Паша, останнє речення за тобою, використовуємо правильний прийменник. Книжки лежать полиці. Де книжки лежать?
На полиці.
У полицю.
На полиці. Чого у? На полиці.
На.
На.
На полиці. Вони не можуть у полиці лежать, вони лежать на полиці. Так, добре. Давайте з вами перейдемо до наступної вправи, подивимося на малюночок. Так, Денис, яке свято зображено на малюнку?
Малюнок.
Новий рік.
Новорічне свято.
Да.
Кирил, а ну скажи мені, де стоїть ялинка? Як ти думаєш, де вона стоїть? Спочатку я вам скажу, які у нас слова для довідок. Ялинка, у залі, біля, під, навколо. Кирил, де стоїть ялинка? Кирюша, де ялинка стоїть?
Кирилл, где ялинка стоит? Где стоит ялинка?
Точно не на вулиці. А де діти святкують новорічне свято? Де ялинка стоїть?
За.
Ну, громче говори.
За.
У залі, так.
Ні.
Ялинка стоїть у залі. Так, Паша,
Далі. Да.
де лежать подарунки?
Понизой.
Де-де?
Під йолкою.
Під елкой.
Де? Під ялинкою.
Під
Ялинкою.
Ялинку.
ялинкою.
Мгм.
Подарунки лежать під ялинкою. Денис, навколо чого діти водять хоровод? Денис, навколо чого діти хоровод водять?
Я
А?
ялинки.
Ну, повністю. Діти водять хоровод
Діти водять хород возле ялинки.
або біля ялинки, або навколо ялинки, бо вони навколо ялинки кружляють.
Понимаю, положи ручку и положи, будешь справа.
Так, давайте з вами, який ми вставляли прийменник? Ялинка була де, Кирил?
Может, пиши, пиши, когда скажет.
Кирил, де була ялинка?
Положи.
Хорош. Кирилл, тебя спрашивают, проснись.
Нет.
У зале. Говори. У зале.
В залі.
У залі. У залі.
Так.
Ялинка була у залі.
Записуємо з нового рядочка з великої букви. Ялинка в залі.
Пиши. Пиши.
Записуємо з нового рядочка з великої букви ялинка в залі. Беремо з вами лінійку, беремо олівець і знаходимо з вами тут прийменник. Пам'ятаємо, що прийменники – це коротенькі слова, які зв'язують слова в словосполучення.
Ту. То.
Де тут буде прийменник?
Олівець.
Ялинка в залі.
Ну, сказала.
Де тут прийменник, Кирил?
Кого она сказал взять?
Кажи.
Олівець. Олівець, олівець.
В. Правильно.
В.
Мама,
Молодець. Підкреслили прийменник в.
Четко.
Ялинка в залі.
Четко.
Тут прийменник, який сполучає слова ялинка залі, прийменник в.
Пятерку.
Підкреслюємо його олівцем.
Вот он.
Так, наступне речення ми з вами казали іграшки. Де там стояли іграшки і подарунки?
Возле ялинки.
Біля ялинки або... А, ні, іграшки не подарунки, а іграшки на ялинці. Іграшки я сплутала з подарунками.
Пиши.
Іграшки, які висять на ялинці.
Пиши. Пиши. Іграшки. Пиши.
Лиски.
Іграшки на ялинці.
І,
Ки.
Г, Г.
Ки.
Іграшки.
Іграшки. Буквашки. Іграшки.
Нема такої букви шки.
Ти теж молодчина.
Это Ростик сказал.
Є буква Ш, буква К і буква И.
А здесь один.
Беремо олівець, беремо лінійку, знаходимо тут прийменники. Денис, де тут прийменник? Іграшки на ялинці.
Что ты ищешь?
На.
Молодець, правильно, на.
Положи. Сделаем уроки, получишь.
Підкреслили прийменник на.
Просто.
Підкреслили прийменник на. Олівцем. Далі. Де були подарунки? Подарунки, Паша.
Кожну ялинку.
Під ялиночку.
Не возле, неправильне слово. Подарунки
І
Три.
під ялинкою. Так, записали з великої букви.
Пиши.
Подарунки під ялинкою.
А то обезьянничаешь. Пиши. Бери ручку.
О, два, вот, тут, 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 тут.
Подарунки під ялинкою.